Отак от це все гарнесенько вимішується. Набивається касетка,
Ну да, сквозняк не зробиш. Так відкрийте ще вікно бокове яке.
Ну да, я так само відкривав.
Сквозняк не робіть, бо ви заболієте, а вікна ті бокові пооткривають.
робиться посадочні місця
Ні, оце.
і далі отакою штучкою висівається. А висівається у нас тут отаго. Це дражовані насіння селери.
Ні, ні, стой, стой, сейчас двері. Надо рівно двері поставити.
Краса. Я зараз вам відзніму процес самого засипання.
Опа, і те.
Коц, потім відкрилися, вони чик-чик-чик і попадали. Прикольненько. І а, вже та, яка була раніше висаджена, вже взійшла. Отак от вона зараз виглядає. Покажу вам ближче. Так, а жарко тут просто капець. А, поливна штанга ото в кінці висить. А, підтягується вона. Походу тросиком там автоматично. Обогрівачі. Надув двойна плівка. Ось. Отак от. І процес висадки йде. От, а, гар, гарнесенько воно все виглядає. Подобаються мені такі всі речі. Сьогодні у нас а, кінець березня і бачите, у нас іде висадка, висадка селери. У кого є якісь запитання, ставте. Дивіться, оця тепличка, бачите, з теплою підлогою. Ну, як то кажуть, да, з землею, підлогою. Ось туди, ось та, що новенько о, тільки висіяли, відноситься сюди і вже потім переноситься на іншу теплицю. Ось. Тут вона для отримання сходів підігрівається і доволі швидко це все відбувається. От таким чином організовано. А перша це який гібрид?
Це балена.
А перший гібрид селери це балена. Ось так вона виглядає після посіву. Накривається агроволокном, промачується. Це щоб воно менше сохло, так?
Да, щоб менше сохло.
Да?
Ну і поливаємо через волокно.
І прямо через волокно полив.
До сходів.
Ну і да, прикольно. Потім воно вже трошки починає проклюватися, тоді вже зняли і все.
І знімаємо.
Ну ця вже тут і буде. Вже вона ця вже переноситься не буде.
Да, вже так і буде, да.
І це у вас всі раз, два, три теплиці, всі чотири і забили, оце все під, під селеру.
Чотири, чотири. Чотири з селерою, да.
Коротше, селері бути в Україні. В даному варіанті штанга у нас їде вручну, тому о, людина контролює о, процес поливу. І тут вже бачите, як шух. Гарно. Люблю, коли так от, знаєш, ну, свіженько, зелененько.
Угу. На огород воно, бачу, вже помідорки на город, баклажани сходять для города.
Ага. Ось все, ну теж необхідні речі, все, все має бути. Оце отак воно. Ці чотири теплички і все під селерою. А отак виглядає котельня. Це отак накопичувачі, да, великі.
Та як воно називається правильно?
Ресівери.
Теплообмінник. Хто як називає, короче. Як правильно, я не знаю.
І котел. Ну, коротше, тут я вам багато нічого не підскажу, просто так от частково зняв, показав. Це на грібіночки на теплі підлоги. Отак от все це працює. Коротше, працює гарно. І зона відпочинку.